За незаконний заробіток суворе покарання. У Хмельницькому працівники міліції затримали двох юнаків, на рахунку яких більше півсотні крадіжок автомобільних номерів. Подробиці далі у сюжеті.
Замість номерних знаків – записка на лобовому склі автомобіля. Потерпілий не очікував побачити зранку подібний сюрприз.
В записці було зазначено, що дані номерні знаки знаходяться в тих, хто їх сняв. І також було зазначено електронну адресу і сума, за яку вони можуть повернути ці номерні знаки.
Обурений хмельничанин все ж таки пішов на умови злочинців та перевів кошти на їх рахунок. Пізніше отримав інформацію про місце знаходження номерних знаків.
Після цього я, як їм заплатив, вирішив ну, забрати їх, і вони мені сказали, що вони будуть знаходитись в певному домі, на певному поверсі за мусоропроводу, за сміттєпроводом. Ось. І після цього я звернувся до міліції.
У ході досудового розслідування було встановлено, що юнаки протягом кількох останніх місяців займались викраденням номерних знаків із автомобілів, які власники на ніч залишали не на стоянках, а біля будинків.
Співробітниками Хмельницького міського відділу було затримано двоє непрацюючих громадян 94-го року народження, які з вересня місяця займалися викраденням номерних знаків з автомобілів. На сьогоднішній день вже звернулось 45 громадян з подібними заявами.
Зловмисники найчастіше викрадали іноземні автомобільні номери, адже знали, що в Україні отримати нові неможливо. Також попитом у юнаків користувались номери із особливою комбінацією цифр.
Польська машина в'їхала, він тут працює, номер нього зняли. Тому в нас на Україні і, припустимо, не виготовляються польські номера, що то, соответственно, дзвонять людині, яка так і так, ми знайшли ваш номер. Просимо за винагороду, можемо вам вернути.
На сьогодні працівниками міліції зафіксовано майже півсотні крадіжок, вчинених підозрюваними за звичною схемою.
Вже нами встановлено, що подібними крадіжками дані громадяни займалися в місті Кам'янець-Подільську та в місті Старокостянтинів. Також проводиться подальша перевірка щодо причетності скоєння ними злочинів ще в інших містах.
Наразі відкрито кримінальне провадження, що передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 5 років. Юлія Фоміних, новини TV7+.